Зовнішній вигляд всієї лінійки Volkswagen ID є дуже збалансованим. Він в міру інноваційний, без кричущих елементів та занадто виражених форм. Втім, авто завжди привертало до себе увагу, коли тільки почало з'являтися на наших дорогах. Деякі елементи дизайну нової електричної лінійки перекочували і на інші Volkswagen, такі як Tiguan чи Touareg. Найголовнішим є те, що всі деталі кузова оцинковані, перевірено особисто, доволі непоганий кліренс, якісна збірка навіть у його китайському виконанні. Існує навіть така думка, що дизайнери брали натхнення з творінь самого Джорджа Лукаса. Ну і мені, як палкому поціновувачу його творчості, така ідея точно імпонує. Недарма сам Обі-Ван Кенобі з'являється в одному з промороликів лінійки ID. Інтер'єр автівки виконаний в доволі мінімалістичному стилі. Думаю, розробники в першу чергу хотіли додати об'єму та ергономіки у внутрішньому просторі салону авто. І в них це доволі непогано вийшло. Багато місця є як у водія, так і у всіх пасажирів. Посадка дуже комфортна, непогана оглядовість, великі дзеркала заднього виду. Єдине зауваження – це широкі передні стійки, за якими іноді можна не помітити пішохода. Елементи керування на рулі сенсорні, але особливого дискомфорту вони не доставляють, адже мають зворотній зв'язок. При натисканні відчувається так, ніби тиснеш фізичну клавішу. Лише при протиранні можуть відбуватися випадкові свайпи. Кермо хоч і не шкіряне, проте доволі приємне на дотик та досить зручне. Дуже мінімалістична приборна панель, чи як зараз модно казати, дашборд. Але доволі інформативна та зручна, на яку виводиться абсолютно вся інформація, яка вам необхідна. Матеріали внутрішнього інтер'єру десь тверді, десь м'які, але доволі непоганої якості, приємні на дотик і не мають якогось хімічного запаху.
По мультимедіа, якщо ви знаєте англійську мову і користуєтесь телефоном на операційній системі iOS, то ви не матимете взагалі ніяких проблем. Ну якщо ви такий самий ніщеброд, як і я, то все вирішується додатковим девайсом, про який в мене є окреме відео. Вагомим недопрацюванням інженерів ВАГ є відсутність підсвітки повзунків регулювання гучності та клімату, але кажуть, що в нових моделях це вже поправили. Ну і звісно ж не обійшлося без всяких невеличких дрібничок. Але все ж таки хочеться й похвалити інженерів за світло фар. Це щось неймовірне в порівнянні з усіма тими чортопхайками, на яких мені колись доводилося їздити. А ще камера заднього виду постійно брудниться, тому що розміщена не в дуже вдалому для цього місці. І омивач з цією проблемою не завжди справляється. Дуже великий та зручний багажний відсік. Ну а коли недостатньо місця в багажнику, можна задіяти задній ряд сидінь. Головним недоліком електрички є те, що ти поступово починаєш проникатися ненавистю до водіїв авто з ДВЗ, нюхаючи їхній вихлоп у заторі чи в черзі на Макдрайві.
Електромобіль – це коли тобі важливіша погода, ніж затори. І це неабияк пов'язано з витратою вашого автомобіля. Бо гріти потрібно буде не лише пасажирів, а ще й батарею. Середній запас ходу взимку в мене складає приблизно 350-400 км, а влітку 450-500. Ну, звичайно ж, якщо сильно не навалювати. В принципі, я досліджував те, як авто споживає енергію з пічки, тому лайфхак, як зекономити. Виставляєте в ручному режимі необхідну температуру, а обдув ставите на мінімально необхідний. В такому випадку авто буде витрачати мінімум енергії, але трошки збільшиться час на прогрів чи охолодження. Тому влітку в мене середня витрата приблизно 15-16 кВт на 100 км, а взимку 19-21 по місту. Ну а по трасі це ще плюс 2 кВт, бо ж аеродинаміка. Що стосується швидкісного режиму, то оптимальна швидкість по трасі 100-110 км на годину. Ну а по місту це вже як повезе. І я не про ці режими. Думаю, спортики, економісти та пенсіонери самі розберуться, який саме режим їзди для кожного буде найкращим. Я про ось ці режими B та D, Brake та Drive. На мою особисту думку, вони глобально нічим не відрізняються, адже при гальмуванні, що в B, що в D режимі, все одно спочатку авто гальмує рекуперацією. Тому який режим обрати, залежить виключно від ваших уподобань. Особисто я практично завжди їжджу в режимі B. І при пробізі 32 тисячі кілометрів колодки та гальмівні диски майже як нові. А скільки за допомогою чудопристрою OBD11 вдалося зробити, щоб при гальмуванні двигуном вмикалися стопи, то вже не боюся, що ззаду може щось прилетіти, особливо взимку. Існує навіть стереотип, що всі водії електричок дуже повільно їздять. І тебе завжди обганяють рейндж-ровери, БМВісти. Навіть бувають і отакі випадки.
Авто дуже впевнено тримає дорогу, навіть при максимальній швидкості у 160 км на годину. Дуже динамічне від 0 до сотки, потім як звичайне. Має комфортну підвіску, яка не дуже м'яка, але й не надто жорстка, якраз золота середина. Не Audi, звісно, але чимось схожа на Q5 18-го року, на якій мені якраз перед купівлею ID-шки довелося певний час покататися. Рульова рейка трохи довга, але неймовірно чудовий виворіт коліс. Зимою ви особливо не відчуєте, що їдете на задньому приводі, та й зими у нас уже не ті. Дуже швидке прискорення від 0 до сотки. Авто розганяється за... а фіг його знає за скільки секунд. Бо це ж електричка, більше 90 ніхто не їзде, треба ж економити. Одним з небагатьох, проте вагомих мінусів цієї автівки є проблема з дверними ручками. Тому щоб максимально продовжити їм життя, треба особливо обережно з ними поводитися під час водних процедур. А ще кнопка аварійної зупинки. Вона хоч і розміщена в правильному місці, але її відгук на натискання якийсь доволі дивний. Ну і ще трохи недоліків. Іноді бувають скрипи в салоні в холодну погоду, поки він не нагріється. Підсвітка заднього ряду іноді живе своїм життям, особливо влітку. Буває таке, що люк поскрипує, але це вирішується силіконовим спреєм. Ну й головним з мінусів є забагато глянцю в салоні, який, думаю, з часом доведеться полірувати. Як то кажуть, електромобіль – це екологічний вид транспорту. Він не димить, не шумить, просто стоїть і заряджається. І найголовнішим його плюсом є те, що пересуватися на ньому можна майже безкоштовно.
Друзі, вітаю! Дякую, що додивилися до цього моменту. Зараз, на жаль, немає багато часу пиляти відео кожного тижня, адже трошки зайнятий. Але буду намагатися робити хоча б не так часто, але більш якісніше відео. Буду надіятися, що вони вам сподобаються. І зараз хотів би додати кілька слів саме про власний досвід експлуатації даного авто і що з ним там відбувалося впродовж тих 2,5 років, скільки я ним володію і що за цей час в мене відбулося. З поганого це було заміна ручки дверей водія. Потім, ну, звичайно, міняв фільтр, не пам'ятаю, один чи два рази. Здається, два рази, там на пробізі там, чи то 10, чи то 15 тисяч. Значить, ручка мені обійшлась десь приблизно десь до 3000 гривень. Роботу я виконував сам власноруч, тому, в принципі, заміна ручки була ось, ну, до 3000 гривень. По заміні фільтру, фільтр я купував, здається, теж щось там до 1000 гривень, там 900 чи щось таке. Теж фільтр міняв сам. Так що ось ці, в принципі, майже 4000 гривень — це все, що я робив чи ремонтував <laughs> в цьому авто. Всі сервіси. Дякуючи тому, що в мене є пристрій OBD11, я іноді там заходжу в блоки управління, дивлюсь, там чи є якісь помилки. Помилок завжди, в принципі, багато, але вони є, були і будуть. Така специфіка цього авто. Були глюки в мене один раз. Я скидав мінусову клему, але, в принципі, мені це не допомогло. Але я так думаю, що, скоріше за все, глюк був саме завдяки тому, що в мене здохла ручка. Тому що авто взагалі відмовилось там відкриватись, ніяк нічим не реагувало. Була помилка, але в підсумку мені довелося дьорнути чеку. Це така зелена приблуда, яка стоїть під капотом, яка відключає високовольтну батарею. Після того, як я відключив високовольтну батарею, через 10 хвилин її назад включив, і все стало добре. Але це якраз відбулося саме в той період, коли в мене здохла ручка, і я думаю, що цей глюк був пов'язаний саме з поломкою ручки.
А ще дуже корисною штукою в цьому авто є асистенти безпеки і всякі там помічники. Іноді, звичайно, ці асистенти безпеки спрацьовують так, що можна і обісцятись, але все ж таки це безпека, і вона має бути в кожному сучасному авто. У мене декілька разів спрацьовували гальма під час того, як десь якийсь кіт чи собака перебігали дорогу, то авто вставало наче вкопане, я навіть думав, що я налетів на якийсь бордюр. Так само машина бачить і пішоходів, іноді вона або підгальмовує, або попереджає, що хтось іде. Ну і в цілому я дуже задоволений цим авто. Їзда на ньому дуже зручна, екологічна, економічна, <laughs> ну і дуже приємна. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому сподобалось це відео. Ну і насипайте в коментарях свої запитання, якщо вони у вас є і вам хотілося б більше про щось дізнатися. Дякую за увагу. На все добре, па-па.